Хочу вам дещо показати. Ото прямокутний трикутник, і треба знайти гіпотенузу. Зрозуміло, що за теоремою Піфагора. І що роблять мої учні? Здебільшого всі пишуть. С в квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті. Це ми говоримо про підготовку до Ен Ем Те. І скажіть, це нормально? Я беру, отако, закреслюю і кажу, пишіть, С в квадраті дорівнює п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті дорівнює двадцять п'ять плюс сто сорок чотири дорівнює сто шістдесят дев'ять, С в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять корінь. Тут треба модуль, але обійдемося і без модуля. Я кажу, робіть отак. А що я маю на увазі? Не пишіть букви. На Ен Ем Те у вас всього лише одна година, і вам потрібно якомога раціональніше використовувати час. Тому одразу бачите цифри, числа, підставляйте їх і шукайте те, що треба. Не використовуйте час на розписування. І я прошу.